Наше з вами спостереження про захоплення території через документи можна поширювати і на публічні промови, виступи як спосіб маркування простору словами та відкрити ще один цікавий вимір у розумінні соціально-психологічних аспектів людської поведінки. Слова, виголошені під час публічних виступів, а уже навіть і через відео, можуть бути розглянуті як символічне маркування території. Коли лідери, політики, громадські діячі або навіть звичайні люди виступають публічно, вони не лише діляться інформацією або переконаннями, але й встановлюють свою присутність у соціальному просторі. Через слова вони можуть впливати на думки, емоції та поведінку аудиторії, тим самим маркуючи соціальний та інтелектуальний простір присутніх. Цей процес може також бути порівняний зі способом, яким тварини використовують фізичні маркери, рештки перетравленої їжі, для встановлення контролю над територією. У випадку людей слова виступають як метафоричні маркери, що демонструють авторитет, знання або навіть владу над аудиторією. Вони визначають ідеологічні, культурні або політичні території, до яких інші можуть приєднатися або з якими можуть конкурувати. Додатково, мова та стиль виступу в публічній промові можуть бути використані для створення відчуття єднання або відокремленості. Наприклад, використання певного жаргону, професійної термінології або навіть діалекту може маркувати аудиторію як окрему групу зі спільними інтересами чи знаннями. Таким чином, публічні промови не тільки передають інформацію, але й є засобом соціального впливу, що відображає складні взаємовідносини між індивідами та групами у суспільстві. Вони стають містком між особистими переконаннями та ширшим соціальним контекстом, в якому ці переконання розгортаються та сприймаються. А з якою метою промовляєте ви? Що роблять з вами промови, які ви слухаєте?